Друзі, усім привіт! Це нове відео про товарний бізнес, та сьогодні я зібрав 9 помилок підприємців, які ведуть до краху бізнесу. Будьте уважними і не допускайте цих помилок. Поїхали! Перша помилка підприємців-початківців – це починати бізнес не на свої гроші. Чи це кредит в банку, чи ти позичив знайомого і так далі. В будь-якому разі ти залежиш від цієї ситуації. Ти зв'язаний по руках і по ногах. Твій фокус іде не на бізнес, а на те, як швидше віддати борг. І нічого доброго з цього не виходить. Тому що ти фокусуєшся абсолютно не на тому. Ти починаєш нервувати, переживати, твій бізнес починає тріщати по швах. І це зазвичай відбувається на початку підприємницького шляху, коли людина хоче чимось займатись і ще нічого не розуміє в цьому. Якщо ж ти розбираєшся, добре розбираєшся в цьому, ти професіонал цього бізнесу, і тобі для розширення потрібні якісь запозичені кошти, то ти можеш скористатись там позикою якоюсь і так далі. Якщо ж ти підприємець-початківець, то не потрібно пороти гарячку, позичати великі суми для старту бізнесу. Друга помилка підприємця-початківця – це відкривати офіс на старті бізнесу. Поясню ситуацію. Офіс просто не потрібен. Спочатку, навіщо тобі офіс, якщо, по-перше, обсяги ще не такі великі, по-друге, ти можеш взяти аутсорсинг. Офіс потрібен тоді, коли ти виходиш на міжнародний ринок, або ти контролюєш великий відділ продажів, і ти їх мотивуєш для нарад. Сьогодні все більше компаній, які працюють через аутсорсинг і отримують класні результати. По-перше, ті гроші, які на старті, які ти витрачаєш на офіс, ти можеш витратити на розвиток бізнесу. І цей бізнес принесе тобі набагато більше результату. І цей результат буде швидшим. То твоє зростання буде йти набагато динамічніше, тому відкривати офіс – це всього лише стереотип, нав'язаний суспільством. Для свого бізнесу це абсолютно не потрібна річ. Задумайтесь над цим і не припускайте цієї помилки. Ще одна помилка – це одразу в бій. Дуже багато таких людей, які починають з великих сум одразу. Такі максималісти. Якщо починати, то вже починати по-крупному. Все на зеро, тобто по-великому починаємо грати. Я думаю, що це неправильно, тому що дуже часто припускаються помилок. В мене є приклад людини, яка поїхала в Китай, довірившись тренеру з товарного бізнесу продажами з Китаєм, взяв товар, закупив на 3000 доларів і не зміг продати цей товар тут в Україні. А ось просто тому, що в нього не було досвіду, і він довірився зовсім іншій людині. Якщо ж у тебе немає досвіду, то не потрібно великі суми вкладати в свій бізнес. Спочатку навчися або ж проведи гарне навчання людині, якій ти довіряєш, і результат якої ти бачиш. І вже потім, коли в тебе будуть перші навички, перший досвід, ти зможеш це масштабувати. Спочатку зробити щось маленьке, але працююче, а потім просто з цього робити все більше і більше, і тоді буде результат. Тому це дуже важливо. І запам'ятай, не потрібно вкладати великі гроші в те, що ти не знаєш, як працює.
Четверта помилка – це вірити на слово. Ось ця помилка дуже розширена. Усі вірять на слово, не записуються на договори. Коли ти працюєш вже зі своїми співробітниками, або ж у тебе йдуть поставки, або ж ти спілкуєшся, укладаючи якісь договори, в будь-якому разі все потрібно робити на папері. Якщо ти зі своїм партнером домовляєшся про те, що потрібно щось зробити, завжди запиши на папері процесу, який відповідає, і кінцеву дату здачі цього проєкту або цієї справи. Бо коли приходить час здачі проєкту, чомусь усі забувають про його строки і про моменти, які потрібно зробити було. Так, і це неправильно. Якщо в тебе є папір, на якому все розписано, ти в будь-якому разі завжди будеш у виграші. Тому не припускайте цієї помилки. Завжди все робимо на папері. Значить, ще одна помилка – це шукати унікальність. У мене ця помилка була дуже довгий час. І коли я її позбувся, мені стало легше набагато. Уяви собі джунглі. Ти вбиваєш собі дорогу через ці джунглі. А поруч просто є дорога, якою можна спокійно пройти. Ось це саме те, коли ти придумуєш унікальність. Якщо ти починаєш бізнес і вже цей бізнес є. Навіщо вигадувати велосипед, якщо набагато швидше і ефективніше проїхати тією дорогою, яка вже є? Це набагато кращий варіант, ніж шукати свій варіант, якого ще просто немає. Ти тупо втратиш час. Якщо в тебе ідея на мільйон, зустрічаються такі люди. В будь-якому разі ти нею не скористаєшся, якщо матимеш хорошого фінансування і хороших навичок. Але якщо ти відточиш свої навички вже на звичайній дорозі, ти будеш професіоналом саме в цій справі. Це буде набагато кращий підхід для створення чогось свого. Тому на старті особливо не потрібно шукати не унікальний товар, не унікальний підхід. Просто бери, що є. Вибір дуже хороший. Можна вибрати для себе, підібрати найоптимальніший варіант і, використовуючи всі інструменти, які вже є, користуватись всіма благами, які також вже є. Вже на столі шведський стіл. Вибираєш просто те, що тобі потрібно, та йдеш цим шляхом. Значить, шоста помилка. Дуже поширена помилка. Перфекціоніст. Довго думати, повільно їхати. Дуже багато людей дуже довго думають, замість того, щоб ухвалювати швидке рішення і одразу вирушати в бій. Набагато кращий результат отримуєш, коли ти дієш. Просто дієш. Є два типи людей – ДД і ДД. Поясню. ДД – це люди, які думають, думають і нічого не роблять. Вони зазвичай знаходять помилки, вони зазвичай в цих помилках копаються. Вони звикли до того, щоб щось зробити. Потрібні ідеальні умови. Друзі, унікальних ідеальних умов ніколи не буде. Цього просто не буває. Тобі просто потрібно діяти, помилятись, знову діяти, дивитись на свої помилки або ж на чужі помилки, на них вчитися і знову діяти. Бути постійним двигуном дій. Тільки тоді ти зможеш навчитись, і в будь-якому разі ти гониш усіх тих, які довго думають. Тому що поки людина обиратиме двері, в які зайти, в цих дверях вже хтось був.
І ти йдеш швиденько по інших дверях, і в будь-якому разі ти обганяєш, ти швидше рухаєшся. Тому не припускайся цієї помилки, швидко приймай рішення. Сьома помилка – це не вчитися. Це поширена помилка в тих, які думають, що вони вже все знають, і в принципі їм нічого не потрібно. Я живу за таким принципом, що я вчусь щодня. Тобто щось нове для себе щодня я знаходжу. Тобто кожного дня дізнаюся щось нове, для мене цікаве, і це мене штовхає вперед. Тому що я розумію, що, блін, як круто сьогодні, скільки дізнався всього нового. Мене це заряджає на наступний день. Завжди запитуй себе, коли ти щось робиш, як можна зробити це краще. І коли ти собі ставиш це запитання, ти знаходиш інформацію для цього процесу. І вдосконалюючи цей процес, ти робиш його кращим, кращим і кращим і кращим щодня. І за цим усім криється хороший високий результат. Тому завжди вчися на своїх помилках і на чужих помилках. Завжди став собі запитання, як можна зробити це краще. Будь таким постійним учнем щодня. Восьма помилка. Це якась така зашореність. І прямо йдеш слідом і слідом. Раніше я говорив пунктом про те, що не потрібно вигадувати своє, але тут потрібно тримати баланс. Насправді тобі потрібен бізнес, це гнучкість. Тобі потрібно завжди бачити щось таке, що може привести тебе до результату. Намагатись бути більш гнучким, помічати можливості, завжди бачити ці можливості і не боятись їх реалізовувати. Проносити якусь свою родзинку на той фундамент, який є. І саме це приведе тебе до швидкого результату. Я в цьому не сумніваюсь, тому будь гнучким. Дев'ята помилка. Це все сам або принцип дерев'яного підприємця, коли людина дуже багато процесів сама закриває. Це теж неправильно. Є такий принцип: все, що можна делегувати, потрібно делегувати. Є процеси на старті. Якщо ти починаєш товарний бізнес, ти можеш обійтися, в принципі, без команди. Спочатку до 30 заправок, але коли в тебе вже 50-100 заправок щодня, тобі необхідна команда, якій ти будеш делегувати ці процеси. І це дуже, насправді, дуже важливо. Також є фраза «хочеш іти швидко, йди один. Хочеш піти далеко, йдіть разом». Тому завжди потрібно знаходити людей. По-перше, щоб тобі було з ними комфортно працювати. І завжди, якщо в тебе є команда, можна на когось покластись. То це завжди ситуація, яка є більш приємною, ніж коли ти дієш один. Якщо ти хочеш більше відео на тему товарного бізнесу, на тему реклами, на тему розвитку на цьому каналі, став дзвіночок. Підпишіться обов'язково на канал, дзвіночок для того, щоб не втратити нові випуски, нові відео. Ми будемо виходити регулярно з корисним контентом для тебе. Обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей, до нових відео. Бажаю всім успіхів!